Привіт, мої хороші! У мене сьогодні для вас простенький салат з огірків. Огірки треба нарізати дуже і дуже тоненько. Десь на пів кіло огірків я додаю пів чайної ложки солі. Все ретельно перемішую і відправляю на дуршлаг на тридцять хвилин, щоб вийшов сік. Так само тонесенько нарізаю червону цибулю і заливаю її холодною водою. Нарізаю міленько кріп, його кількість залежить тільки від вашого бажання, можете більше, можете менше. Тепер з цибулі і огірків треба забрати зайву рідину. Це потрібно для того, щоб огірки в салаті не плавали. Я перед цим виляла з огірків рідину і ось ще треба виливати. Готові огірки з цибулею відправляємо в миску, де будемо замішувати салат. А для салату приготуємо заправку. Поєднуємо сметану, лимонний сік, цукор для балансу, різаний кріп і все перемішуємо. Відправляємо заправку до огірків, перемішуємо. Обов'язково спробуйте на сіль, можливо, вам ще треба буде підсолити. Салат готовий, його можна трішечки прикрасити нарізаною червоною цибулею, кропом і подаємо на стіл. Смачного, друзі!